Леся Українка давня весна. Була весна, весела, щедра й мила. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум. Весела я луна, співало все сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташинні, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку. Що весна дала, весни такої не було і не буде, як та, що за вікном цвіла.